Радужних друзей. У нас іде на заставці синій друг з картону. Ну і шарики, самі кубики для радужних друзей. Поіграємо в ту ігру, спробуємо, наскільки тут хороший. Якість і наскільки ігра хороша. І, на, і скільки раз тут можна інтересно проіграти, і чи важка чи ні. Ну що, починаємо. Начало у нас іде з вот такого. У нас е, заходять ігроки, нас має бути, скільки ми захочемо, нас має бути іменно одинадцять, якщо ми захочемо, а має бути п'ятнадцять. Ну, хто захоче зайти сюди, прикольно. Ну, зараз поки що захоче о, повністю п'ятнадцять, але більше п'ятнадцяти не можна. Ну що, раунд почався. Да, перше у нас іде загрузка радужна, а потім просчет ігроків. Там збоку сундучок є. Така, я ще не розібрався, що це є, ну потім. Тут можна присидіти і ховатися в коробку, як я знаю. Так, нас тільки загружається, загружається. Що, будемо чекати, поки у нас буде йти загрузка. Ну, у нас поки що загрузки не йде. Що, давайте далі. Так. Ми заходимо в ігру. І у нас в ігрі ми йдемо туди. Ну, йдемо до радужних друзей, як видно. І коли ми йдемо до радужних друзей, він розрізує е, чомусь до них клітку. Ем, і чогось через нас не страшився. Якась одна тіточка говорить йому, що треба робити. М-м, непонятно. Сім і восьми. Так, починаємо робити ігру. А, все, почалося. Ну, можна грати. Так, граємо далі. Так. Ходимо сюди. Потім, коли ми не заходимо сюди, присідаємо, Вася, йдемо. Надіюсь, що там нічого такого не було. Нам треба, видно, то, що двадцять п'ять назбирати таких штучок. Заходимо в тихаря.
Ми зайшли, давайте дальше. О, ух, як страшно. Надіюсь, що сразу нікого не буде. <gasps> Там радужний друг вже. Вже, уявляєте? Нам треба хоч одну штучку якусь знайти. Він мене це нормально, то що не з'їсть, хамов. Я так боюсь, аж заговорююсь. Ну, то давайте далі йти. Поки він мене не догнав, то треба побіжати скоріше. А отут же, я думаю, треба вже ховатись. Тому що тут у будь-який момент може появитися зелений з іншої сторони. А, він мене стовкнув на вірьовку, а оце мені тільки йде в плюс. Тому що я перебрався на нову територію. А оце мінус, то що мене можуть забрати в мінус. А от зараз мені плюс. Так що беремо це, зв'язочку. Ну, а потім, коли ми взяли зв'язочку, треба бути обережним, щоб оцей от зелененький такий не захамав. Від нього треба втіхаря відходити. Коли ще це є. Це величезна проблемка, як говориться. На всі боки. По воді ми якось можемо потихіше пройтися. Я так думаю, так що... Але ліпше так не робити. Думки завжди можуть підводити. І тут якраз дві лампочки, яких я можу забрати.
Десь там от вдіну.
Я беру дві лампочки і піду. Я, до речі, зізнався, то що більше трьох лампочок не можна брати і мене зловили. Ні. Ну, капець, да. Ігра важка така. Ну, давайте далі продовжимо. А що, інтересно, станеться? Ми можемо нажимати або заплатити десять кристалів, щоб вернутися. Або оце, щоб вийти це знову зіграти в ігру. Але все буде по-новому. І жалко, то що буде все по-новому. Ідемо сюди. Коли йдемо сюди, то потім е- йдемо. Ну, коротше, будемо чекати. Так, ми тут.
Іду вдіну. Ай светрик інший твій, дивись, кроліка такого.
Так.
Кроліка вдіну. Ну, кроліка вдіну.
Якщо що, там мій братик кричить.
Добре, прийди, я вдіну кроліка.
Там його мама забавляє, то що в нього сьогодні стресовий день, як говориться.
Ох, я тихо, заспокойся. Добре, встань, будь ласка.
Давайте далі.
Не витворяй на кіця ліжечко.
Ну, так довго чекати.
Бачиш, дивись, кіця в ліжечку. Бачиш? Бачиш кіцю?
Щоб скоріше би було би класно би було. Що в мене отак би було б часики би перевернути, і так би скоріше би було.
Добре, що у нас там? Йдемо по лісочку. А знову. А на тому, поки ми йдемо по лісочку, всім пакусики, всім папа, приємних, підписуйтесь, наберете сто лайків, ми ще поснімаємо відео. Всім па-па-па-па!